Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Всім привіт! Технохвиля ВТФК на зв'язку, і в мене тільки одне питання. Весна, ти куди зникла? За вікном знову прохолодно, але ми тут, щоб додати у ваш день трохи тепла, драйву і хорошого настрою. Знаєте, кажуть, що погода мінлива, як і життя, але головне завжди мати всередині свій маленький сонячний заряд, який грітиме навіть коли на дворі мряка. Тож ловіть нашу порцію енергії та хороших новин. Сьогодні на вас чекає все найцікавіше. Дізнаємося, що відбувається в нашому коледжі, кому зорі пророкують фортуну, а кому терміново братися за відкладені справи. І, звісно, наш новий випуск, ну нікуди без крутої музичної паузи. Залишайтеся з нами, все найкраще попереду.
А що в коледжі?
Наші баскетболісти – зірки майданчика. У стінах нашого коледжу вирували емоції та азарт, адже нещодавно тут відбулася обласна спартакіада закладів фахової передвищої освіти. Команди юнаків та дівчат з усієї Вінниччини зійшлися у справжній баскетбольній битві. Дводенні змагання стартували з серії матчів серед юних баскетболісток. Наші дівчата протистояли шістьом потужним командам, але продумана тактика, блискавичні комбінації та неймовірні фінти зробили свою справу. Срібло спартакіади наше. А от у юнаків не залишилося конкурентів. Вони просто зробили цю гру. Дев'ять команд, десятки атак і, головне, абсолютна перемога. Наші спортсмени довели, що вони найсильніші не лише на полі, а й у командному дусі. Віват, чемпіони! Бажаємо вам тільки влучних триочкових і в спорті, і в навчанні. Не кінець фільму і точно не фінальні титри. Творчий перформанс пам'яті Володимира Івасюка та Кузьми Скрябіна в нашому коледжі став подією, що пробрала до мурах. Музика та слова легендарних митців – потужний доказ. Українська культура самобутня, глибока і жива, а всі нав'язані міфи про її вторинність розбиті вщент.
За унікальний сценарій дякуємо нашому креативному тріо, викладачу математики Віталію Серветнику, викладачці зарубіжної літератури Марійці Томчук та акторці Вінницького драмтеатру, керівниці театрального гуртка Марії Левченко. Стилізовані костюми, атмосферні декорації, мистецькі алегорії – все працювало на ефект повного занурення. Актори проживали свої ролі так, що глядачі затамовували подих. У піснях, у віршах, танцях, любов, смуток, віра і надія, які знайшли відгук у серцях кожного. Відеоверсія перформансу зовсім скоро з'явиться на нашому ютуб-каналі. А поки заходьте в соцмережі коледжу, аби переглянути добірку найяскравіших моментів. Це треба бачити. Академічна доброчесність – не просто тренд, а must-have. У нашому коледжі рух за чесне навчання та дослідження набирає обертів. А поки студенти готуються до сесії без шпаргалок, троє наших працівників прокачують скіли на курсі «Дослідницька доброчесність» під керівництвом Артема Артюхова. Учасниками інтенсиву стали Вікторія Фабіянська, завідувачка навчально-методичної лабораторії, Сергій Цирульник, голова Ц К радіотехніки, Діана Язвінська, провідний фахівець-адміністратор бази даних В Т Ф К. Три місяці онлайн-лекції і в їхньому арсеналі нові інструменти для зміцнення етичної культури досліджень. Головний меседж курсу – чесність, відповідальність, повага та сміливість. Головні принципи справжнього академічного світу. Тож, друзі, беремо приклад. Оптимісти від природи, якими ще можуть бути березневі іменинники. Марафон привітань на нашій технохвилі В Т Ф К не зупиняється ні на мить.
Днюшечка.
Сьогодні з їхнім особливим днем ми вітаємо бухгалтера Галину Плетінку, завідувачку відділення електроенергетики та електромеханіки Світлану Фіголь та викладачів Ярослава Бородая, Олександра Бурбелу, Олексія Грабенка та Юлію Вихрестюк.
І це ще не кінець. Також слова привітання лунають на адресу керівниці театрального гуртка Марії Левченко, бібліотекарки Алли Савіної та архіваріуса Валентини Штомпель. Іменинники, цей день ваш. Бажаємо вам натхнення, що запалює нові мрії, удачі, яка завжди на вашому боці, і радості, що наповнює кожен день. Нехай кожен виклик стане можливістю, кожен ранок стартом до нових перемог, а поруч завжди будуть люди, які вірять у вас і підтримують. А тепер, друзі, час дізнатися, що ж нас чекає цього тижня. Вже за мить ми почуємо передбачення від зірок і дізнаємося, як планети впливатимуть на студентів усіх відділень нашого коледжу. Гороскоп вже тут.
До ворожки не ходи.
Рибки. Тиждень випробовує вашу уважність. Тож, шановні електроенергетики та електромеханіки, ви можете і не помітити підказки долі, але вони будуть скрізь. У словах викладачів, випадкових розмовах у коридорі та навіть у змісті контрольної. Прокачайте свою інтуїцію, вона допоможе вам в усьому. Раки, ви на порозі відкриття. Можливо, це новий лайфхак, що врятує вас під час тематичної, або людина, з якою знайомство змінить ваш світогляд. Комп'ютерники, не бійтеся піднімати голову від монітора. Найцікавіше за межами екрана. Леви, цього тижня все піде не за планом. І це чудово! Випадкова зустріч, несподіваний івент або спонтанний похід кудись із друзями – саме це зробить дні яскравішими. Головне – логісти. Не чиніть опір змінам, а ловіть від них кайф. Терези, виграш цього тижня не в грошах, а в моментах. Тож, фінансисти, не прогавте шанс сказати «так» чомусь новому, навіть якщо це вихід із зони комфорту. Майбутнє формується саме зараз, з того, що ви вирішите зробити або проігнорувати. Діви, ваша продуктивність залежить від дрібниць. Чи виспалися ви, радіотехніки, чи нормально поїли. Усе це впливає на концентрацію більше, ніж здається. Спробуйте внести маленькі корективи у свій режим і побачите результат.
Отож, друзі, тиждень буде цікавим, якщо ви дозволите собі жити не лише за розкладом, а й за покликом душі. Вперед до нових емоцій, а тепер час рубрики «Привітів». Готуйтеся, зараз буде хвиля зізнань і нагадувань, які можуть змінити чиєсь життя.
Привіт, експрес.
Нагадую, пишіть нам на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм всі свої думки, привіти, зізнання та навіть те, що боїтеся сказати вголос. А ми вже знайдемо способи, як це красиво або дуже епічно озвучити. Маємо перше повідомлення. Привіт Марату з один Е П від Аліси один О Б. Алісо, сподіваємось, Марат отримав твій привіт. А якщо ні, то хтось передайте йому, що він тут у центрі уваги. Йдемо далі. Передаю вітання з днем народження Бурбелі та Грабенку від Кучерявого. Отож, шановні наші викладачі-іменинники, навіть якщо ви думали, що це буде звичайний вівторок, ні. Радійте, приймайте вітання і не забудьте поділитися святковим тортом із Кучерявим. Наступна смс-ка звучить для всіх комп'ютерників нашого коледжу. Групи КАІ. Ловіть привіт від аноніма з групи один КАІ два. Знову передає привіт своєму крашу Кожухару Анатолію Роман з групи один КАІ два. Нагадування для Федорченка Дмитра з один Т К. Дмитро, пора ходити на факультатив з математики. Це вже не натяк, а прямий заклик до дій. Математика чекає, викладачі хвилюються, а ми всі вболіваємо за твоє повернення в аудиторію, Дмитре. І знову дружнє нагадування. Передаю привіт Ромчику з один ка два. Рома, перестань прогулювати консультації. <laughs> Ромчику, чекаємо від тебе звіту, чи ти вже відвідуєш консультації. І фінальне смс від босика Роми. Передаю привіти Жуку і Андрюші з один Е А один, Олександрі з один О П два та Вові з один К два. Отож, усі слухачі Технохвилі В Т Ф К, я хочу, аби ви знали. Босик Рома – людина, яка не шкодує теплих слів. Жук, Андрюша, Олександра і Вова, тримайте привіти і відчувайте себе на всі сто.
А ми рухаємося далі від ваших привітів до ще одного особливого привіту. І цього разу це не просто теплі слова, а справжній заряд мотивації. Традиційна настанова від Світлани Михайлівни Василюк, директорки нашого коледжу, вже за мить в ефірі «Технохвилі В Т Ф К». Готові надихатися? Тоді слухайте уважно.
Кожен день – це новий розділ у вашій книзі. Пишіть так, щоб читати було цікаво і вам, і тим, хто поруч. Подумайте, якщо життя – це книга, то про що буде ваша історія? Чи буде вона натхненною, сповненою пригод, дружби, перемог? Чи, можливо, вона складатиметься з одноманітних сторінок, які важко навіть перегортати? Ви – автор власного життя. Додайте у нього барв, нових вражень, сміливих рішень, створюйте історію, яку варто розповідати. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що, друзі, наш ефір добігає кінця, але тиждень тільки набирає обертів. Нехай ці дні будуть для вас продуктивними, яскравими та сповненими крутих моментів. Робіть те, що надихає, спілкуйтеся з людьми, які заряджають, і не забувайте про маленькі радощі. Вони роблять життя легшим. На музичну паузу ставимо справжню легенду, трек, який після двадцяти років знову рве чарти. «Цапала злапала» від Бумбоксу. Ловіть енергію від цього драйвового треку і почуємося з вами вже наступного випуску.
Ти кажеш, все якось дуже стрімко, а я вже хотів припинити пошук. Діджей поставив не ту платівку, баскетболіст не потрапив в кошик. У тебе безліч гламурних штучок, I got a щільний гастрольний графік. Папір втомився від авторучок. Не каділак, я придбав рафік. Сцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Вдома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу. Сцапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Вдома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу.
Росте дазняку нова посіта, а ми під плюс по ТВ дуркуєм. Куди мені тебе запросити, де розміняють вночі нам ує? Ну не люблю я гламурних штучок, обожнюю лиш гастрольний графік. Вже годі мірятися, хто круче, крутіше всіх все одно лиш папік. Сапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу. Сапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу. Сапала, злапала, тупала, плакала, перебила посуд на килим, накапала, спутала, сплутала, розпалила, звела, ну давай без брутала, була, не була. Сапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу. Сапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу. Сапала, злапала, спутала, ай не виступаю вдома. Сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу. Сапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю вдома. Я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, я D V D не вимикаю. І за новостями не слежу.
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві Коледжnews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.